Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Діва на період з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, які картинки для нас співпали. Ось тут карта Хрест, це карта долі. Розбите серце, зверніть увагу, якісь події, розбите серце за картою долі. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Терези, будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Якась ось тут або вечеря, або якесь запрошення вас на святкування, застілля. Ось тут підкова, це радість, а також корабль, це якийсь новий проєкт. Він може бути по роботі, ось тут корона, успіх по роботі. І також він буде успішний, що ви будете святкувати. Ось тут за картою долі якесь, чимось ви будете засмучуватися. Бачите, як воно поруч. Тут смуток, тут радість. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Діва.
Сьогодні у нас дощ, саме тому освітлення таке собі не дуже. Ось тут підняття по кар'єрних сходах або підвищення в посаді, а також може бути далека дорога. Ось тут романтичне почуття, а також невеличкі розбірки в родині. Знову ж таки, цей корабль показує рух вперед, стрімкий рух. Це може бути як далека дорога, мандрівка, або якесь відрядження, або новий проєкт. Ось тут, друзі, ви маєте сварку, а також добра новина. Не треба сваритися, тому що ніколи не відомо, чим завершиться. Ось добра новина і ось сварка. Ну, робіть зайві справи. Не треба сваритися. Та начебто все. І ще ось тут квитанції борги. Зверніть на це увагу та прямуємо вперед. На третій розклад знак Зодіака Діва. На період з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Звертайте увагу на ті символи, котрі повторюються. Ось тут ви бачите сумна новина, до чого вона стосується, до роботи або до особистого. Але ви вже будете знати, що треба спокійно реагувати. Романтичні почуття. Та начебто все. Зараз ми з вами на колоді колесо року подивимось для знака Зодіака Діви. Застереження, король чаш та порада, принцеса мечів. Застереження полягає в тому, щоб ви не реагували на якісь події емоційно. Іноді це може бути людина, чоловік знаку води, риба, раки, скорпіони, котрий може вам, наприклад, дати невірну пораду. Саме на цьому тижні звертайте на це увагу і не дослуховуйтесь. А порада, друзі, це ось ця принцеса мечів. Вона каже про те, що якщо ви дівчина, то ви маєте бути така рішуча, ось далекоглядна, як ви бачите. З розумом ви і так все, всі дії свої обдумуєте. Саме тому, мабуть, це ваш портрет. Якщо ви будете така на цьому тижні, то всі ваші події будуть успішні. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.